Холодна правда полягає в тому, що лише знання та розуміння не допоможуть вам скинути вагу. Представляємо вам особливе рішення для здоров'я, яке пропонує Slim Body Challenge. Програма еволюціонувала в ще потужніший Slim Body Challenge завдяки загальному дванадцятитижневому курсу. Я головний лікар. І лікар Чхве Ін Со. Ось і настав останній час Slim Body Academy. Коли кажу остання, мені трохи сумно, а як ви почуваєтеся? На минулому, шостому занятті ми дізналися про різні факти, необхідні для дієти, та правильні методи дієти. Спочатку лікар-спеціаліст з сімейної медицини Мін Хе Йонг розповіла про жирову масу, дієту, детоксикацію та антиоксиданти. Далі лікар Кім Тхе Гюн надав інформацію про етапи перед початком Slim Body Challenge, про вплив очищення, вправи для очищення, а також про вплив заповнення і методи вправ для заповнення. І ми розглянули, як правильно подолати стагнацію, з якою можна зіткнутися під час дієти разом зі мною. Також ми розглянули йо-йо-ефект, який може виникнути після дієти, а також важливість управління імунітетом. У Slim Body Challenge є одне ключове повідомлення. Якщо ви добре знаєте і добре розумієте, ви зможете добре слідувати і добре підтримувати. Ви, напевно, добре дізналися про зміст, який Atomy хоче донести щодо Slim Body Challenge та дієти через академічний курс, і також добре це зрозуміли. Тепер залишився останній етап – добре слідувати. Якщо ми будемо правильно дотримуватися, наші зусилля не зникнуть даремно і зможуть бути добре підтримані. Метод – це Slim Body Challenge. Перед тим, як продовжити, ми приділимо час детальному розгляду Slim Body Challenge від Atomy. У цьому тексті ми розглянемо, що таке Slim Body Challenge, значення програми, розробленої для різних цільових груп, а також особливості харчових і фізичних рішень, що залежать від обраної програми. Далі ми пояснимо важливі моменти, які слід знати перед початком Slim Body Challenge, а також методи подачі заявки. З дві тисячі сімнадцятого року до сьогодні багато людей досягли успіху в дієті та здоровому збалансованому житті завдяки Slim Body Challenge від Atomy, і їхні відгуки були дуже позитивними. Тепер ви зможете ознайомитися з ще більш еволюційною та детальною програмою Slim Body Challenge. Програма Atomy Slim Body Challenge дозволяє спочатку зрозуміти процеси змін у тілі через теорію та навчання про дієту, а потім, в залежності від мети, спробувати програму дієти, що підходить саме вам. Це програма, яка допоможе здорово змінити звички, які ви знали, але не могли легко змінити, і зробити справжнє Slim Body вашим. Slim Body Challenge починається лише після того, як ви правильно зрозумієте теорію та програму дієти.
Після цього ми допоможемо вам добре зрозуміти їх через щоденні навчальні та фізичні місії. Буде надано індивідуалізовану навчальну програму, що відповідає темам, які проводяться за днями тижня. Таким чином, отримуючи різноманітну інформацію, ви природно засвоюєте принципи дієти, зміни в організмі та методи контролю ваги. Якщо ви добре зрозуміли і засвоїли цю інформацію, то тепер настав час дотримуватися рекомендацій. Протягом періоду Slim Body Challenge Atomy надає стратегічний контент, розроблений за консультаціями експертів, який допоможе вам зрозуміти, коли, що їсти і які вправи виконувати для досягнення ефективних результатів. Смартно харчуватися та ефективно рухатися – це необхідно для успішного зниження ваги. Наприклад, під час детоксикації, коли виводиться жировий шар, надмірний вплив енергії та фізичні навантаження можуть стати навіть шкідливими. У цей період рекомендуються дієта та фізичні вправи, які допомагають виводити токсини з організму через ванни для ніг, розтяжку та постачання антиоксидантних поживних речовин. Якщо ж ви не знаєте, що робити, і почнете вживати висококалорійні страви та займатися надмірними аеробними вправами, це ускладнить виведення токсинів, що є метою детоксикаційних органів. Отже, програма Slim Body Challenge допомагає зрозуміти, які поживні речовини потрібно споживати в потрібний час і які вправи підходять для цієї дієти, щоб учасники могли легко слідувати цим рекомендаціям. Оновлений Slim Body Challenge від Atomy має особливість у тому, що навіть якщо ви досягнете успіху в зниженні ваги, до програми додається чотиритижнева програма підтримки, яка допомагає запобігти ефекту йо-йо, що може виникнути через один-два місяці. Академія Slim Body для попереднього навчання завершує ці лекції. Я вважаю, що завдяки відеолекціям у вас з'явилася довіра та очікування щодо програми Slim Body Challenge, а також мотивація та впевненість у дієті. Протягом наступних дванадцяти тижнів ви зможете зрозуміти зміни в організмі та механізми дієти, а також систематично займатися дієтою завдяки контенту про харчування та фізичні вправи. Методом є Slim Body Challenge. Перш ніж пояснити навчальні місії за днями тижня та дванадцятитижневий курс, я хочу представити спеціальні рішення для здоров'я, які пропонує Slim Body Challenge. Slim Body Challenge від Atomy поділяється на три категорії: Slimming Balance, Health Balance та Life Balance. Чому пропонуються саме ці три рішення для здоров'я? Коли ви довгий час намагаєтеся схуднути, ви зустрічаєте людей, які також займаються спортом і прагнуть скинути вагу. Навіть подружжя часто вирішує разом зайнятися дієтою, а перед літом друзі бажають один одному успіху в схудненні. Хоча у нас одна мета – дієта та зниження ваги. У кожного свої особливості, різні типи фігур, харчові звички та стиль життя.
Тому ваші проблеми з дієтою також можуть відрізнятися. У рамках теми дієти важливо не просто дотримуватися однакових харчування та фізичних вправ, а вибрати необхідні рішення відповідно до ваших цілей. Це і є особливість оновленого Slim Body Challenge. Програма Atomy Slim Body Challenge наразі поділена на три категорії – Slimming Balance, Health Balance та Life Balance, залежно від досвіду та цілей. Ви можете вибрати виклик, який підходить саме вам. Важливість вибору полягає в тому, що протягом дванадцятитижневого періоду виклику завдання та дієта будуть різними для кожної з трьох цільових груп. Щоб досягти належного ефекту за той же час, необхідно правильно вибрати програму, яка підходить саме мені, і дотримуватися її. Протягом четвертого по сьомий тиждень дванадцятитижневої програми Slim Body Challenge реалізується програма, адаптована за типом обробки, яка пропонує різноманітні рішення для ефективного досягнення цілей, таких як зменшення жирової маси, зміцнення м'язів та покращення здорового способу життя. Slimming Balance – це програма челенджу, яка має на меті зменшення жирової маси тіла, що є метою більшості учасників дієти. Багато людей, які намагалися схуднути для досягнення здорової та красивої фігури, в результаті зменшили не жирову масу, а вагу, що призвело до вигляду старшого та втомленого. Якщо ви є першим учасником, який прагне до справжнього Slim Body, або якщо ви вже пробували різні дієти, але пережили ефект йо-йо, або хочете знайти приховану S-лінію у своєму тілі, я рекомендую програму Slimming Balance. Пакет Slimming Balance містить функціональні продукти, які допомагають зменшити жирову масу, а також Slim Body Shake, який є поживним прийомом їжі для дієти. Він сприяє фізичній активності, допомагає покращити травлення та здоров'я кишечника завдяки продуктам з харчовими волокнами, а також включає функціональний колагеновий продукт, який допомагає підтримувати зволоження шкіри та її здоров'я, що особливо важливо під час дієти. Сподіваюсь, що через програму Slimming Balance ви зможете досягти зменшення жирової маси та покращення здоров'я шкіри, зловивши обидві кролики, внутрішню та зовнішню красу. Health Balance має на меті зменшення жирової маси, що є первинною метою дієти, а також зміцнення м'язів і збільшення їх обсягу для створення стрункого та підтягнутого тіла. Для досягнення цілей здорового балансу пропонуються необхідні харчування та методи фізичних вправ, а відповідні продукти Atomy зібрані в пакеті. Баланс-пакет складається з продуктів, які допомагають зменшити жирову масу, спільних з пакетом Slimming Balance, а також з Slim Body Shake. Після тренування він складається з харчових добавок, багатих на білок, необхідних для збільшення м'язової маси, а також антиоксидантних поживних речовин і незамінних амінокислот. Тому ми рекомендуємо програму Health Balance всім, хто хоче управляти жировою масою тіла та одночасно нарощувати м'язи, хто бажає мати міцні глибокі м'язи, а також всім, хто прагне зміцнити м'язи для досягнення здорової лінії тіла.
Є ще одна категорія людей, яким я хотів би порекомендувати. Якщо ви досягли бажаного зниження ваги через Slim Body Challenge, то цього разу я сподіваюся, що ви спробуєте програму Health Balance для підвищення м'язової маси та формування тіла, яке не набирає вагу. Life Balance – це програма, підготовлена для тих, хто бажає досягти як дієти, так і здоров'я. Рекомендується для тих, хто хоче схуднути, але через різні захворювання, пов'язані зі старінням або проблеми зі здоров'ям суглобів, не може займатися активними фізичними вправами чи контролювати дієту. Програма Life Balance складається з продуктів, які допомагають здорово завершити Slim Body Challenge. Поєднуючи методи фізичних вправ і дієту, які можна легко впровадити в повсякденне життя, пакет Life Balance також містить функціональні продукти, які допомагають зменшити жирову масу, а також здоровий рослинний білок і достатню кількість вітамінів та мінералів для одного прийому їжі. У поєднанні з Slim Body Shake, який легко вживати, це допоможе запобігти м'язовій атрофії. Продукти для додаткового споживання білка розроблені з урахуванням швидкості травлення білка, а також М С М для підтримки здоров'я ваших суглобів і хрящів, входять до складу трьох детальних пакетів, сформованих експертною групою. Ви можете ознайомитися з цими пакетами на офіційному сайті Atomy. Крім того, ми підготували різні додаткові пакети, які будуть корисні всім учасникам програми Slim Body Challenge під час дієти. Будь ласка, зверніть на це увагу і активно використовуйте ці ресурси. Далі розглянемо особливості та детальну структуру челенджу Slim Body від Atomy. Челендж Slim Body пропонує навчальні завдання за днями тижня з понеділка по п'ятницю, щоб учасники могли легко зрозуміти та долучитися. Оскільки щоденні завдання різні, вони підготовлені так, щоб їх міг легко зрозуміти та засвоїти кожен. Понеділок присвячений інформації про здоров'я на тиждень, вівторок і середа – поживним речовинам для Slim Body, четвер – інформації про дієту, а п'ятниця – підсумкам тижня та навчальним завданням для мотивації. Починаючи тиждень у понеділок, учасники можуть дізнатися про зміни в тілі, які відбудуться протягом тижня, і встановити тижневі цілі. Це час для зміцнення волі та нагадування про цілі. З вівторка по четвер надаються інформація про поживні речовини, пов'язані з дієтою, та останні тренди, щоб учасники могли достатньо засвоїти матеріал. У п'ятницю ми підсумовуємо тижневу програму та процес Slim Body Challenge, щоб нагадати про них. А також надаємо інформацію про дієту.
Ми не забуваємо також надати мотивацію, щоб ви могли здорово розпочати наступний тиждень. Контент дванадцятитижневого челенджу Slim Body від Atomy складається з рішень з харчування та фізичних вправ. Для кожного тижня були представлені необхідні знання про харчування та методи фізичних вправ, а також продукти, які забезпечують синергійний ефект при вживанні в цей період, розміщені за консультацією експертів. Найбільш вразливий період під час дієти, коли виникає нудьга, припадає на середину програми. З четвертого по сьомий тиждень, що відповідає середній фазі, учасникам пропонуються диференційовані рішення з харчування та фізичних вправ, відповідно до обраного пакету, такого як Slimming Balance, Health Balance, Life Balance. Тепер залишилося лише почати. Це сувора правда, але лише знання та розуміння не допоможуть скинути вагу. Врешті-решт потрібно діяти. Наостанок я хочу зазначити кілька важливих моментів, які слід знати перед початком челенджу Slim Body від Atomy. Це була частина, на яку також звернула увагу директорка Мінеа під час другого заняття Slim Body Academy. Вона зазначила, що вживати надмірну їжу на останню вечерю перед початком дієти абсолютно заборонено. Я вже згадував, що переїдання або надмірне вживання алкоголю напередодні етапу голодування для детоксикації насправді є шкідливим для здоров'я. Це також стосується і перед початком серйозної дієти з контролем харчування. Замість того, щоб переїдати, насолоджуючись улюбленими стравами, рекомендується в день перед початком дієти подумати про це як про підготовку і підтримувати комфортне харчування з м'якою їжею та здоровим раціоном. Якщо ви берете участь у челенджі Slim Body від Atomy, то ваша рішучість, напевно, справді особлива. Я думаю, що багато хто з вас вважає це останньою дієтою в своєму житті. Я також пробував різні дієти, і як успішний учасник, який підтримує результати, щиро бажаю, щоб ця дієта стала вашою останньою спробою. Для цього важливо спочатку налаштуватися на правильний лад. Особисто я рекомендую оголосити про свою дієту оточуючим. Я добре розумію, що багато людей хочуть тихо схуднути і продемонструвати успіх, не повідомляючи про це оточуючих. Однак, для того, щоб дієта дала швидкі результати, потрібно покращити всі аспекти життя. Для цього, безумовно, необхідна допомога та підтримка з боку оточуючих. І психологія людей така, що якщо про це говорити навіть через сором, вони почнуть старатися більше. Якщо ви вагаєтеся оголосити про свою дієту, можливо, у вас залишилися побоювання, що ви знову можете зазнати невдачі. Протягом дванадцяти тижнів участі в дієтичному челенджі буде важче їсти все, що хочеться, як раніше. У цей період, якщо раптово зустрінетеся з друзями, родиною або бізнес-партнерами, ви можете піддатися атмосфері і, не усвідомлюючи цього, почати їсти звичайну їжу або переїдати. Це може призвести до відчуття втрати і легкого відмовлення або втрати ентузіазму. На. Тому я рекомендую оголосити оточенню про те, що ви дієтуєте, і почати цей челендж.
Нарешті важливо ретельно вести щоденник, який ми надаємо в рамках Slim Body Challenge. Перед початком челенджу спочатку ознайомтеся з методом ведення цього щоденника. Програма челенджу Slim Body складається з інформації про програму, інформації про продукти та даних про харчування і фізичні вправи для дієти, а також з дванадцятитижневого щоденника. Якщо ви заздалегідь перевірите, як заповнювати, ви зможете правильно використовувати челендж Slim Body від Atomy з самого початку. Чи не так? Це щоденник, який був ретельно складений для ваших безжальних дванадцяти тижнів, тому сприймайте його як інструмент, що допоможе вам досягти успішної дієти, і активно використовуйте його, щоб обов'язково отримати хороші результати. Ви повинні втілити це в життя. Отже, тепер інструкція щодо того, як подати заявку на челендж Slim Body від Atomy. Участь у челенджі Slim Body від Atomy можуть взяти всі, хто придбає пакет Slim Body від Atomy. Після покупки пакету челенджу та відкриття коробки ви зможете ознайомитися з інструкцією. Ви можете заповнити заявку разом з кодом участі, надрукованим в інформаційному листі, або ж зайти на сайт реєстрації в інтернет-магазині Atomy для подачі заявки. Від п'ятого відео Slim Body Academy до сьогоднішнього сьомого відео я привітав вас тричі. На сьогоднішній день це все, що я підготував. Перед завершенням давайте ще раз підсумуємо особливості челенджу Slim Body від Atomy. По-перше, для кожної цільової групи виклику пропонуються програми участі та пакети. По-друге, ви зможете вивчати відповідний матеріал через професійні лекції в кожний період. По-третє, легкі для виконання самостійні завдання надаються за днями тижня, що дозволяє постійно ставити собі виклики. По-перше, ми заохочуємо приємний обмін та взаємний зворотний зв'язок, щоб допомогти учасникам не втомлюватися і завершити виклик до кінця. Таким чином, учасники зможуть зрозуміти програму Slim Body та механізми роботи тіла, а також виростуть. У рамках Atomy. Оновлений челендж Slim Body від Atomy має найважливішу особливість. Він справляється з проблемою йо-йо-ефекту, який неминуче виникає після дієти. Челендж Slim Body був розроблений, щоб зменшити тягар і занепокоєння, пов'язані з цим ефектом, шляхом впровадження чотиритижневої програми підтримки після восьмитижневого зниження ваги. Загалом, програма складається з дванадцяти тижнів, що робить челендж ще більш потужним. Я. Завершення дієти з управлінням йо-йо-ефектом – це досягнення челенджу Slim Body від Atomy. Запрошуємо всіх членів Atomy приєднатися до челенджу Slim Body. Дякуємо всім, хто був з нами в Slim Body Academy. І це був лікар Чхве Інсо, який підтримував ваш успішний процес дієти. Дякую.